Російські окупанти завдали удар КАБом по Лозовій, що на Харківщині. Це перший випадок, коли РФ вдарила авіабомбою по цьому місту. Далі про це будемо говорити з Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна». Тож, пане Геннадію, вітаємо вас. Дякую, що в свій вихідний ви долучаєтеся до наших етерів.
Дякую вам за запрошення. Великі, найкращі побажання вашим глядачам і слухачам, і щоб всі наші вороги повиздихували.
<laughs> І хай це буде якнайшвидше. Пане Геннадію, виправте мене, якщо я помиляюся, дальність ураження кабів від 40 до 120 кілометрів. І от за даними Харківської облпрокуратури, напередодні керовані бомби летіли до Лозової 130 кілометрів. Також окупанти вперше дістали кабом до Миколаєва. Ворог що, вдосконалив цю зброю, чи, можливо, є якісь вже оновлення були раніше, про які ми не знали?
Ви розумієте, вони почали підніматися на більше висоти для скидання кабів. Ну, для скидання кабів, тому що перед тим, коли загадковим трибом в них їхній літачок впав <laughs> на українську землю, тимчасово окуповану, набрав повну свою мордяку гаяк, болтів, шайбочок і того всього. Вони боялися дуже близько підлітати до лінії бойового зіткнення, а зараз трошки посміліли і вони трошки збрали іншу тактику, вони набирають більше висоту. Попри те, що починають світитися на наших локаторах дуже яскравою такою ялиночкою, і з більшої висоти каби летять більшу відстань. Є каби, які вони почали використовувати, пробувати там з реактивними двигунами, чомусь збільшилась теж додатково відстань. Але коли вчора я дізнався про те, що ну, був скинутий такий каб, він полетів в напрямку Лозової, то десь на протязі години, і на превеликий жаль, я дізнався, що він попав в житловий, приватний житловий сектор. А це означає, що росіянам головне кинути авіаційну бомбу в напрямку Лозової, а там, де вона прилетить, називається вже такої. Так от, такої воно і вийшло, на превеликий жаль, є постраждалі українці. Ну, от це така правда.
Ну, їм же все одно, куди кидати і як це, їм головне, ну, який буде...
Без різниці.
Так, їм...
Росіяни тим і відрізняються, знаєте, історично. Я декілька питань от цікавих отримав від фахівців і дослідив, от, наприклад, історію 19 віку, як росіяни вели війни на своїй території або на якимсь іншим.
Так само ж, так само ж.
Вони роблять то саме. Вони воюють з жінками, з старшими людьми, з дітьми, знищують і без різниці. І це, знаєте, в них стоїть таке, ну не знаю, моральне тавро на них прибито, цвохом трисоткою і загнутий кінчик. Вони так себе поводять. І це ми маємо це розуміти усі. Їх не переробиш, їх треба тільки одним типом переробляти. Знаєте, в компост. От вони мають перетворитися в таку, знаєте, щоб я їм завжди, сам себе перерву, я їм завжди раджу, щоб вони в кишені клали сімки не смажені, а в задній кишеню клали в, знаєте, жолудь, щоб з кишень соняшники виросли, а з дубці дубок. Ну, щоб мав відразу.
Ви знаєте, пане Геннадію, це ж добре, що ми з вами це розуміємо. Так якби ще Трамп розумів, а то він говорить зараз про якусь дипломатію. Яка може бути дипломатія, якщо ось так стільки вже десятки років відбувається та сама історія з росіянами? Давайте ще про каби поговоримо, тому що соцмережами ширилась інформація, що Росія використала каби, які б'ють на дальність 150 кілометрів, однак офіційно підтвердження немає. Чи це нам загрожує, чим нам це в принципі загрожує і як може далі впливати на просування загарбників?
Ну, дивіться, чи є загрози, є війна від будь-якої зброї, хочу звернути увагу наших громадян, є загроза здоров'ю, життю завжди, і не перестану повторювати. Бачите, щось незрозуміле лежить в якимось уламку, що не беріть. Цікава річ. Буду мати якусь штучку на столі чи в будинку, не беріть, тому що, на превеликий жаль, навіть в дрони обманки, які вони зараз впихують росіяни, невеличку бойову частину, яка, на превеликий жаль, може людину позбавити здоров'я або навпаки вбити. Тому, шановні українці, маємо бути дуже обережними, дуже обережними будь-чим. Щодо кабів, чи є ризики? Так, є. Що нам робити? Ну, для цього є фахівці наші, які мають працювати з нашими партнерами. Для повітряних сил України потрібні далекобійні ракети для того, щоб знищувати класу повітря-повітря, для того, щоб знищувати носіїв цих кабів на далеких підступах до лінії бойового зіткнення. А тих всіх коментуючих коментаторів, яких є діяльність наших, да, українців, які кажуть, що от наші повітряні сили якісь не такі, вони щось ніякось не так роблять, як їм з їхніх диванів видно, або щось, ні щось.
Якщо хтось щось когось критикує, то пропонуйте. Краще візьміть, підставте плече. А просто талапати язицюрою називається то таке. Треба допомагати нашим Збройним силам і потім тішитись від того, які досягнення в наших Збройних силах. А якщо є якісь недосягнення, то треба думати, як самому особисто собі долучитися ще більше робити, щоб більше допомагати нашим Збройним силам. І це буде мати набагато більший результат результативності Збройних сил України. Вибачте за таку тавтологію, але я сьогодні декілька репортажів прослухав спеціально, себе стиснув від тих коментуючих коментаторів, тому так от трішечки, але максимально дипломатично використовуючи парламентську лексику, я дозволив собі прокоментувати, тому звертаючись до глядачів, шановні глядачі, шановні громадяни України, давайте будьте дуже обережні з тим фастфудом інформаційним, яким спробують деякі люди, а може істоти, вас нагодувати. Будьте дуже обережні, краще дивіться цей канал, тут нормальні новини і нормальні верифіковані дані вам говорять.
Дякую, пане Геннадію. Тож скажіть, будь ласка, як протистояти тим кабам, крім патріотів, які ще є системи, тому що ну, патріотів нам дуже критично не вистачає. Що може завадити цьому? 30 секунд, будь ласка.
Патріоти тут не треба використовувати.
Кажіть, що тоді треба?
Патріоти не треба використовувати. Я ж кажу, ракети класу повітря-повітря, далекобійні 140-160 кілометрів на наші літачки Міг-29, на наші літачки F-16.
Угу. Все.
І з Яксапів тільки пір'я буде летіти, як має бути.
Проста формула від Геннадія Хазана.
Тому допомога має бути від наших партнерів.
Дякую, пане Геннадію, дякую.
Дякую вам.
Я впевнена, що у вас було почуто. Дякую, що доєднуєтесь. І отак от з іронією, але говорите важливі речі. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна. Щиро дякую вам.